Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На Херсонщині знову бавовна. Очевидці повідомляють про дим в районі Олешок. Ймовірно, ЗСУ знову поцілили у Антонівський міст. Про це пишуть у місцевих телеграм-каналах та додають фото після прильотів. По них зрозуміло, що влучання сталося вкотре саме по Антонівському мосту. Ракету збили над Каланчаком, але є й ті, що долетіли в районі Антонівського мосту та Олешок. Йдеться у повідомленні. Про приліт повідомляє й український активіст Сергій Стерненко. Він опублікував відео, де видно бавовну. Що ж, ЗСУ продовжують активно наступати на півдні України та проганяти окупантів з Херсонщини. Тож ворог втрачає запаси, командні пункти, живу силу й техніку. В ОК «Південь» зазначили, що сил противника достатньо, аби бої тривали. Водночас багато окупантів та колаборантів уже надумали втікати. Як би там не було, українська армія крок за кроком відвоює свої території, які окупувала Росія. При цьому ЗСУ використовують хитрощі. Про мистецтво контрнаступу наших військових розповіли аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони оперативно роблять звіти про ситуацію на фронті в Україні. Фахівці зазначають, що українські військові та уряд повторюють прохання уникати будь-яких звітів або прогнозів щодо українського контрнаступу. Це є дуже важливо. Може бути й таке, що контрнаступ невдалий або є якась конкретна невдала спроба прориву. Також припускають, що українська армія могла помилитись у плануванні. На противагу цим припущенням в ISW зазначають, що ситуація, в якій опинилася Україна, вимагає хитрої та тонкої контрнаступальної операції, тому можуть вказувати й неправильні напрямки спеціально. Також вони можуть бути обережні та контрольовані в просуванні. Таким чином, у ці дуже ранні дні набагато більш імовірно, що успішний контрнаступ буде здаватися зупиненим або невдалим протягом деякого часу, перш ніж його успіх стане очевидним, кажуть фахівці. Вони наголосили, що ISW застосовуватиме таку ж обережність і обачність до оцінки прогресу українського контрнаступу та закликає інших робити те саме. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.